Всім привіт! І сьогодні ми розпочинаємо з вами блок вправ для мобільності в тілі та дихальна практика. Я вирішив поєднати ці два компоненти, бо робити дихальні практики без розслаблення тіла немає сенсу. Тому ми зробимо невеликий блок вправ і потім е, подихаємо. Отже, приготуйте собі, будь ласка, простір для того, щоб вам було зручно і комфортно займатися. І будемо розпочинати. І перша вправа, ми попрацюємо з тазостегновим суглобом. Сідаємо на підлогу і приймаємо положення метелика. І у цьому положенні руками захватуємо пальці стоп і починаємо робити метелик. Під час цієї вправи тримаємо спину максимально рівно і головою тягнемося до стелі. Це має бути такий повільний амплітудний рух. Не робіть дуже таких різких рухів, щоб не травмувати себе. Добре, підтягнули і впираємося лівою рукою позаду себе, а праву кладемо на праве коліно. І трохи тиснемо на коліно і з супротивом піднімаємо вісім разів коліно. Поїхали. Один, два. Продовжуємо і намагаємося, коли ми опускаємо коліно вниз, тиснути трошки до підлоги, щоб коліно було кожен раз ближче і ближче. Ще два рази. І залишаємо коліно в нижньому положенні, чекаємо десять секунд. Якщо лікоть не випрямляється, нічого страшного. Просто тисніть. І під час видиху відчуйте, що у вас пахова зона розкривається. Міняємо сторону, ліва рука на ліве коліно і поїхали. Піднімання з супротивом. Якщо у вас погана гнучкість, ваше коліно буде десь тут. Це абсолютно нормально. Просто тисніть трошки і піднімайте коліно з супротивом. Ви побачите, що в кінці, зараз тиснемо, в кінці, бачите, воно поступово, поступово опускається, опускається і стає легше, легше, легше. Ну, і ви можете порівняти з того, як ви починали, як у вас зараз положення. Знову сідаємо максимально рівно і в цьому положенні тиснемо коліна до центру. Ось таким чином. Утримуємо п'ять, чотири, три, два, один. А зараз назовні напружуємо сідниці і розкриваємо наші коліна. два, один. До центру. чотири, три, два, один. Назовні тиснемо. чотири, три, два, один. І ще один раз. п'ять, чотири, три, два, один. Ноги можуть тремтіти, це нормально. І назовні. п'ять, чотири, три, два, один. Розслабилися. Зараз сідаємо ось в таке положення.
І маємо так сісти, щоб сідниця торкнулася ваших стоп. І в цьому положенні впираємося руками позаду себе і дуже м'яко та повільно піднімаємо таз вгору. І продовжуємо натискати сідниці, витискати сідниці вгору. І зверніть увагу, коли ви витискаєте сідниці, напружені, тут розтягуються. Поїхали. десять разів разом зі мною. Під час піднімання робите видих і відчуваєте, що під час видиху вам легше робити ось це витискання, і тіло ніби пускає вас рухатися вперед. Ще чотири рази. чотири, три, два. І потім тримаємо десять секунд положення. Поїхали. десять. Чудово. п'ять, чотири, три, два, один. Видихаємо, м'яко сідаємо. Можете побачити, що одночасно ми і тонізуємо поперек, і розтягуємо наші передню частину стегна. Молодці. Зараз ми сідаємо на сідниці, випрямляємо ноги вперед, піднімаємо дві руки вгору і уявляємо, що у нас в руках ніби якась мотузка, і ми хочемо її вдягнути за стопи. Дивіться, ось таким чином. І кожен раз намагайтесь робити це глибше і глибше. Продовжуємо разом зі мною. Підборіддя тягнеться за коліна. Ще чотири рази. Два. І залишаємося в такому положенні. Все сіли, торкнулися руками ваших пальців ніг і спокійно сидимо. Дивіться, я буду вам поки теоретичну частину розповідати. Секундомір я вімкну. Ваше головне завдання – просто розслабити тіло. Бо якщо ви маєте погану гнучкість, тіло починає тремтіти. Ось так, знаєте? Ось починає тремтіти. Ви закриваєте очі, трохи розслаблюєте шию, трохи розслаблюєте спину і просто, увага, нічого не робите. Ви просто чекаєте і дихаєте. І під час глибокого вдоху та видиху ви можете побачити, як ваше тіло провалюється ніби вниз. Ще раз глибокий вдих.
Ось таким чином продовжуйте дихати постійно. Не треба сидіти і чогось чекати. Ваше головне завдання і дихальна практика вже почалася. Ви дихаєте і видихаєте. І можете відчути, як ваші лікті поступово рухаються назустріч вашим колінам. Це чудово. І зараз підборіддя торкається грудної клітини. І ви можете відчути додаткову напругу у м'язах шиї і в грудному відділі спини або в попереку. Це також нормально. Напруга має бути відсотків тридцять-сорок від максимального, не треба себе пушити. Якщо ви зможете в такому положенні розслабитися і е, у вас зникнуть всі, всі якісь тремтіння або дискомфорт, можна сказати, що ви досягнули певного рівня. Тому завдяки диханню ви робите глибокий вдих, видих і провалюєтеся. Бачите, я вже також взявся руками зовнішньої частини стопи і вже трошки ближче наблизився. Особисто в мене відчувається ось нижня частина спини. У всіх може бути по-різному, в когось може бути шия, у когось може бути сідниці, середина спини, грудний відділ, у когось може бути дуже сильно литки або задня поверхня стегна. Ми всі різні, тому що стрес по нашому тілу розподіляється по-різному, нерівномірно. Тому ваше головне завдання ще дві хвилини спокійно сидіти. Дивіться, якщо вам дуже некомфортно, ви можете трошки повернутися назад і в цьому положенні посидіти та знайти зручне положення. Насправді, м'яз збудований таким чином, що він завжди має бути в тонусі та напружений. І коли ви його розтягуєте, абсолютно фізіологічно нормальна історія, коли м'яз хоче скоротитися назад. Так, саме тому ви відчуваєте ось цю біль, бо середина м'яза вона укорочена, і зв'язки, які знаходяться з, з країв, вони тягнуться. То ваша мета цю середину м'язу трошки розслабити, дати їй можливість е, збільшитися в, в довжині. І саме від того і зникне та напруга, яку ви можете відчувати в тілі, або в спині, або в задній поверхні стегна, або в шиї. Ми всі збудовані із м'язів. Тому у кожного це буде своя історія. Ще одну хвилину. Очі закриваємо і фокусуємося на тих місцях, де у вас найбільше відчувається концентрація болі або тремтіння. І всю увагу надсилаємо саме в ту точку через дихання. Робимо глибокий вдих, видих і бачимо, як воно зникає.
Продовжуємо. І не очікуйте з першого разу якихось суперрезультатів, що ви прям робите там складку і ваші лікті торкнуться підлоги. Ні. Вам знадобиться якийсь певний час, тому просто регулярно займайтеся, робіть однакові ось ці вправи, які ми з вами зараз робимо, наприклад, десять днів мінімум, і ви побачите, як ви дуже круто спрогресуєте. Дуже-дуже повільно опускаємо руки на підлогу і лягаємо на підлогу. Зараз ви можете відчути, як ваша спина розтягнулася і тепло починає циркулювати по задній лінії. І зараз ви вкладаєте руки собі на живіт, як вам зручно. І ми починаємо робити з вами дихальну практику. Треба закрити очі. І сьогодні ми зробимо квадратне дихання. Дуже проста, але неймовірно ефективна техніка дихання. Я розповідаю, поки ви спокійно лежите, дихаєте, заспокоїтеся, я розказую, як її треба робити. Отже, ви робите вдих на одну секунду, затримка на одну секунду, видих на секунду, пауза на секунду, потім вдих на дві секунди, дві паузи, видих дві секунди. І так по колу ви робите до тієї кількості, яка максимально можлива для вас. Отже, зараз ми спокійно розслабилися, приготувалися, ви вже спробували, коли я розповідав, а зараз ви починаєте з самого початку. Поїхали. Вдих. Один, два, три. Пауза. Один, два, три. Видих. Один, два, три. Пауза. Один, два, три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири. Пауза. Два, три, два, один. На п'ять поїхали. Глибоко. Два, три, чотири, п'ять. Тримаємо. Три, чотири, п'ять. Видихаємо. Три, два, один. Пауза.
Поїхали вдих, розтягуємо на шість, два, три, чотири, п'ять, шість. Самостійно рахуємо про себе. Я акцентую вашу увагу на максимальній амплітуді, на повільному видоху, глибокому. Рахуємо самі собі. Далі у нас сім, вісім. Не заважаю вам, фокусуємося на глибині, відчуваємо, як грудна клітина розкривається, ви наповнюєте легені, тримайте, видихайте, тримайте. Спостерігаємо за відчуттями, може паморочиться трохи голова. Даю вам ще двадцять секунд, тридцять секунд самостійно доробити. Зазвичай всі роблять від шести до вісьми-дев'яти блоків. Якщо у вас більше або менше, це свідчить про на даний момент невміння розподіляти та включати м'язи. Але це вміння з'явиться дуже скоро, після того, як ви будете робити цю вправу кожного дня. Зараз розповім, де саме. Чудово. М'яко піднімаємося, і я розповім вам, коли ви можете робити цю практику. Дивіться, найкраще робити цю практику ввечері, вдома, в, е, коли ви лежите вже в кроваті, під ковдрою, заспокоїлися, лягли і починаєте дихати. І під час цих глибоких вдихів та видихів особливо спробуйте фокусуватися на тому, як ваше тіло розслабляється. Саме через дихання, через свідоме розслаблення ваших м'язів ви можете досягнути максимального ефекту. Тому робіть це кожного дня. Якщо ви щось забуваєте, можете включати відео, робити це зі мною. Якщо все зрозуміло, вмикаєте якусь приємну музику медитативну або